Доброго ранку! І так ми сьогодні починаємо. Поки всі збираються, я трішечки розповім вам про те, як корисно пити воду. Ні, я не буду про це розповідати, тому що на це дуже багато часу вийде. Я просто пропоную вам долучатися потрошку, привчати свою систему пити воду. Будь-яку, яка вам подобається. Вода корисна для роботи лімфатичної системи, для всієї судинної системи, вода корисна для мозку, для травлення. Коротше кажучи, доброго ранку. Потрошку починайте, якщо ви не п'єте водичку, потрошку в зоні комфорту починайте її пити. Але пам'ятайте, ми усі різні, комусь потрібно просто захотіти і почати її пити, і все. Тобто я захотів, прийшов, побачив, переміг. А деяким потрібен час. І знаєте, як це називається? Екологічно, потрошку починати пити водичку, тому що у деяких система може піти в супротив. Наприклад, швидко почав, швидко закінчив. Ну, таке теж буває. Погодьтесь зі мною, так? Ну, бо просто ми всі різні, у кожного по-різному. І тому кожен з вас прилаштовується до своєї системи і, як це, обезпечує водичкою для свого здоров'я. І так, поїхали. Сьогодні у нас робота із верхньою частиною обличчя. Перед тим, як працювати із набряками або із м'язами верхньої частини, як і з нижньою, нам потрібно спочатку проробити лімфатичну систему. Всім доброго ранку! Я всіх дуже рада бачити. Забезпечую, дякую. І так, ми притуляємо долоньку і розтираємо поверхневі тканини відносно кісток. І ще й натискаємо. Можна робити ось такий помпаж. Можна просто розтирати. Потрібна взаємодія із рецепторами, змінити тиск в тканинах для того, щоб лімфатична система почала трішки швидше ворушитися і працювати на нас, а не проти нас. Зробили. Тепер потримо шию. Ми можемо трішки нахилити її, ваші руки будуть як рушник. Голова буде повертатися в одну сторону, рушник в іншу. І ось так. Голова в одну сторону, руки в іншу. І теж розтираємо задню і бокові поверхні шиї. Потрібно, щоб з'явилося приємне тепло.
У вас ребра мізинців будуть торкатися потиличної кістки. І там теж можна розтирати. Тобто звертайте увагу на те, що працює вся долонька, усі пальці і ребра мізинчиків. Розтерли, ось тут погладили, висуваємо щелепу вперед і м'ягесенько від щелепних лімфатичних вузликів ми м'ягесенько, м'ягесенько, з любов'ю до себе зливаємо лімфатичну рідину від щелепи до центральних лімфатичних лімфоузлів. Дуже обережно працюємо. <clears throat> Дивіться, є коли показують, що роблять ось так. Я не знаю, яку мету вони преслідують. Лімфатична система у нас з обличчя стікає вниз. Іншого руху нема. І ще одна така інформація для вас, що лімфатична система має тільки один рух, бо у неї немає насосу. Тобто, якщо у неї рух ось так, то ось тут я не розумію, навіщо. Тому я нікого не критикую ні в якому разі. Я просто це розповідаю вам, щоб ви були освіченими і розуміли, з якою ціллю ви робите ось так, а з якою ціллю ви робите ось так. Ось такою я не розумію, а ось ця ціль – це злив лімфатичної системи. Поїхали далі. Ось тут підборіддя. Ми трішки захвачуємо тканини і м'ягесенько їх перетираємо. М'ягесенько перетираємо, теж взаємодіємо над підщелепні лімфатичні вузлики, на околоушні лімфатичні вузлики, на вузли глибокі зони шиї і теж зливаємо вниз. Можна ось так. Тепер ми трішки постукаємо по м'язам обличчя. У кожного своя потужність. Можна сильно, можна м'ягесенько, як кому приємно. Головне, щоб не було боляче і не було неприємно. Тобто ви робите, постукуючи такі рухи, такі, що це ваші рухи, так? Тобто ми привчаємо себе до тих рухів, які нам потрібні, особисто нам. Тобто вчимося себе відчувати. Постукали. Тепер переходимо на очі. М'ягесенько, дуже м'ягесенько починаємо пальчиками робити пальцевий душ коло очей. Починаємо із зовнішнього кута ока по нижньому повіку до внутрішнього кута ока. Від внутрішнього кута ока по верхньому повіку до зовнішнього кута ока. І тепер ми приєднуємо вправи. Ми починаємо м'яко плескати очима. І я вам раджу трішки відчинити рот. Угу. Для того, щоб лімфатична система проходила через розслаблені жувальні м'язи, бо коли вони стиснуті, то тоді, коли стиснуті м'язи, то лімфатичній рідині дуже складно проходити свій шлях, тому ми трішки відчиняємо рот, починаємо плескати очима і робимо пальчиковий душ. Угу.
Угу. Зробили. Тепер ми робимо ось так, з відчиненим ротом. І продовжуємо робити пальчиковий душ. Давайте собі час на відпочинок. Відкрили широко, поплескали пальчиками, відчули, що ви втомились, розслабились. Розслабились і знову відкрили. Тобто давайте собі відпочинок, не гвалтуйте свою систему і своє обличчя. Пам'ятаємо, що м'язи на обличчі, вони дуже, дуже тендітні і прискіпливі, скажімо так, і до них потрібно обережно підходити. Зробили. І тепер трішки порозслабляємо ось тут. Дивіться, у нас начебто дві людини йдуть. Можна не людини, можна якась там сороконіжка. Трішки натягуємо одночасно, бачите, одночасно, одночасно трішки натягуємо око від центру до периферії, трішки. Таким чином ми розслабляємо скроньову зону і розглажуємо зону, де у нас з'являються зморшки. Розслабляємо для того, щоб не підсилювати глибину цих зморшок. Розслабили з іншого боку. Начебто людини йдуть. Ось так. Можна сороконіжку. Як вам подобається, яка вам алегорія більше лягає, такою алегорією користуйтесь, щоб вам було просто зрозуміло. І трішки натягуємо око від центру до периферії. Не забувайте дихати, це обов'язково, і не забувайте відчувати, як вам приємно, з якою швидкістю, може вам потрібно уповільнитися. Наприклад, я люблю трішки спочатку повільно, тобто прям розслабити, а потім вже прискоритися. Але це про мене. Може, у вас буде якийсь інший власний підхід до свого обличчя. Зробили. Тепер ми зробимо вправу. Ми надягаємо начебто окуляри. Дивіться уважно, що ось ця частина долоні, вона повинна щільно прилягати до кістки. Поклали, бачите? Зробили трішки ось так, трішки. Натягнули. Будемо відкривати рот і відкривати очі. 1, 2, 3. І розслаблятися. Дивіться, і, <clears throat> наприклад, це у нас буква С, так? У нас С маленька, С велика стає.
І знову S стає маленька. Тобто ми прям, розумієте, <clears throat> як з тканинами витягуємо і даємо змогу прийти тканинам в свою форму. Не ось сюди, да, а ми витягнули і в природній стан. Витягнули, в природній стан повертаємо м'язи. Тут потрібна ваша увага. Дихайте, не напружуйте, будь ласка, плечі. І прям зверніть свою внутрішню увагу на свої відчуття. Давайте ще раз разом зробимо два рази. От у мене трішки ось тут. Я перегнула палку, бачите? Я деформую собі чоло. Тому моя буковка С повинна бути в зоні скроні і в зоні колової м'язи очей. Ось так ми не робимо. Ось це моя помилка. Угу. Не робіть моїх помилок. Супер чудово. І тепер ми знову робимо цю вправу. Ми розплющуємо широко очі, відкриваємо рот і робимо пальчиковий душ. І пам'ятайте, що нам потрібно іноді відпочивати, щоб не перенапружувати очі. Це, по-перше, щоб не пересихали вони. Тепер ми починаємо знову плескати і знову пальчиками робимо пальцевий душ. Нам потрібно по максимуму прогнати запустити рух лімфатичної рідини по каналам, по судинам. Поплескали. А тепер ми дивимось вверх, продовжуємо плескати і очима, і пальчиками. Маківка тягнеться доверху, плечі у вас внизу, ви дихаєте, ви відчуваєте, що це не дуже легко, так? Дивитися вверх, плескати м'яко і плескати повіками, і ще плескати пальчиками. У вас ще прилаштовується до праці головний мозок. Працюють обидві півкулі, префронтальна кора та працює ще і потилична зона, мозочок. І тепер ми дивимося вниз і знову працюємо пальчиками так, як і працювали, не змінюючи напрямок. Дивимося вниз, м'ягесенько плескаємо очима і працюємо пальчиками. Відпочиваємо. Заплющуємо очі, можна закрити долоньками і трішечки подивимося на небокрай, на зону горизонту. Подивились. А тепер все це ми зараз будемо робити із заплющеними очима. А тепер ми направляємо свій погляд на кінчик носа. Дивимось 1, 2, 3.
Слідкуйте за своєю поставою. Дивимось знову з заплющеними очима. Дівчата, я вам раджу ще зробити ось так. Прикрити очі, але не тиснути на повіка та вії. І тепер знову направляємо свій взор вперед на лінію горизонту. Дивимось, відчуваємо, як розслабляються у вас м'язи очей, рухальні. І начебто дно ока теж розслабляється і розширюється. А тепер переверніть, будь ласка, свій погляд на перенісся. І дивимось на перенісся. 1, 2, 3, 4. Знову дивимось вдаль на небокрай. 1, 2, 3, 4. Дивимось на кінчик носа. 1, 2, 3, 4. Не забувайте при цьому дихати. І останній раз ми дивимось на небокрай. Далеко-далеко. Якщо хочете, спробуйте подивитися аж за небокрай і відслідкувати свої відчуття і в тілі, і в очах. І потім повертаємо погляд начебто перед собою в кімнаті. І тепер до кінчика носа подивились. І можна розслабляти очі і прибирати руки, і переходимо на перенісся. Ми сьогодні працювали з вами ось тут таким чином, і з переніссям таке ж попрацюємо ось таким чином. Взагалі, ця маніпуляція називається паровозик, потяг. Не розумію, чому, це не моя алегорія, але я з вами буду ділитися усім, щоб кожна людина до себе, як це, брала те, що їй потрібно. Мені теж здається, що це чоловічки йдуть, так? І ми прям, бачите, я натискаю і розкриваю, розтягую, розслабляю. І тепер, дивіться, можна просто від центру до периферії, а можна трішки знизу, начебто ви припіднімаєте ніс. Ось таким чином. В цій зоні у нас взагалі не буває сильно сухої шкіри, і тому ось ці рухи можна робити без змащування крему або якихось додаткових ковзаючих засобів. А ось навколо очей, вибачте, я спочатку не попередила, якщо ми хочемо ковзання, то потрібно трішечки нанести крем під очі. Але якщо у вас шкіра не суха, а жирна, то не треба нічого наносити. І цього буде вашого виділення буде достатньо. Зробили. Тепер ми беремо ось таку складочку невеличку і розминаємо. Начебто ми беремо пластилин, бачите? Хоп, хоп, і цей пластилин розминаємо, розминаємо.
Можна від одної брові через центр до іншої брові. Не напружуйте шию, дихайте, направляйте увагу на своє обличчя. Зуби у вас не стиснуті. Ще раз зробили ось таку ходу, начебто чоловічки йдуть. І тепер ми будемо робити вправу. Вправа називається ефект ботоксу. Ми будемо робити маленькі коротенькі рухи. Пальчики ви можете покласти ось таким чином. Можна покласти ось таким чином. Можна покласти ось таким чином, але це вже не пальчики, а прям долонями, як вам зручно, але пропоную для початківців все ж таки зробити ось так, щоб ви відчували рух усієї брові. І робимо маленький, коротенький рух бровами в центр і розслаблення. Робимо маленький, коротенький рух бровами до центру і розслабились. Дивіться, маленький, коротенький і розслаблення. Маленький, коротенький і розслаблення. Маленький, коротенький, розслаблення. Розслаблення повинно бути повноцінним. Це не дуже легка вправа, її потрібно зловити, відчути, її потрібно зрозуміти. Щоб її було потрібно зрозуміти, навіщо ми це робимо, я вам зараз поясню, яка ціль. Дивіться, у нас рухаються м'язи, які зводять брові до центру, це одні, і інші м'язи, які опускають брові донизу. Вони у нас рухомі, так? Ну, емоції, все таке інше. Щоб ці м'язи не тиснули на перенісся, ми їх привчаємо працювати ось так легенько. Тобто ми зараз взаємодіємо на м'язову пам'ять. Ми робимо маленький коротенький імпульс всередину і обов'язково чекаємо розслаблення. Таким чином, ваш мозок, забула це слово, як буде українською зараз, ваш мозок адаптується, ну, я просто намагаюсь зараз думку з однієї мови скласти коректно в думку українською мовою. Ваш мозок прилаштовується, звикає, і він відчуває, що таке розслаблення, і потім вже на рівні безсознательного, безсвідомого м'язи почнуть розслаблятися самі. Імпульс розслабились. Але щоб це у вас вийшло, вам потрібно спочатку довго попрацювати із цим. І дуже обережно. Уявіть себе, що ви щось із бісера робите. Це дуже маленькі, коротенькі рухи. Це дуже маленькі, коротенькі рухи. І обов'язково розслаблення. І ваша увага повинна бути направлена саме на розслаблення. Ось це важливо. Ось ці маленькі родзинки, Вони складають суть цієї вправи і гарний результат. Маленький коротенький імпульс, і відчуваєте, що ви свідомо розслабляєте м'язи. Можна спочатку декому, хто тільки починає, допомагати руками, але це тільки на початку, тому що нам потрібно привчати м'язу розслаблятися самій, а не залишатися ось в цьому стані. Так? Тобто, начебто людина вже ні про що не думає, вона і розслабилась, просто сидить, відпочиває, але у неї якась така міміка, да, залишається на обличчі, бо це ж звичка. І ось ця вправа, вона працює на м'язову пам'ять. Тепер знову зробили ось таку вправу. Можна ще постукати. І цю вправу можна робити, якщо ви дуже емоційні в цій зоні, кожен день. Це такий догляд за цією зоною, як догляд за зубами, як догляд за кишковим трактом. Ми кожен день щось їмо. Це як слідкувати за своєю лімфатичною системою і за нормальним водним балансом, так і тут, щоб не було напруження в цій зоні, а у нас в цій зоні ще знаходиться гіпофіз. І коли у нас напружуються м'язи, у нас може виникнути якийсь тиск. І все це впливає на нашу нервову систему. Нам так здається, що нічого не коїться. Ну і що, що тут ось так? Ну і що, що тут ось так? Але кожна напруга впливає на нашу систему. Кожна, навіть маленька. Тому ви у мене будете освіченими і будете із розумом підходити до свого тіла. Тепер зараз перейдемо на чоло. Дивіться, якщо ми робимо ось так, то ми працюємо із лімфатичною системою. Це м'яко. Так, у нас лімфатичні канали від центру до периферії, як завжди, вниз. А якщо ми хочемо потягнути, розтягнути м'язу чола, розслабити її, то тоді ми вже не поверхнево працюємо, а прям заглиблюємося пальчиками, відчуваємо кістки і вздовж кістки ми витягуємо м'язу. І дивіться, це дуже гарно вчить вашу систему, як це, відчувати себе. Як це, контактний, ладно, коротше, <laughs> не буду зараз багато забирати часу, потім. Дивіться, ви можете пальчиками відчути, де піднімає, де витягується чоло, а де воно напружене і не тягнеться. От зараз зробіть такий тест. Ви занурилися глибоко долоньками в чоло, в м'язу, відчуваєте кістку, відчули поверхню кістки чола. І тепер по цій кістці ви витягуєте м'язу чола. І десь вона може ще тягнутися, а десь ви відчуваєте, що все, вона не тягнеться. Ось там невеличке залипання. І нам потрібно ось це напругу, ось це залипання поворушити, повпливати на нього, да? Поворушити, щоб тканини стали м'якішими і це залипання Знищити. Ось. Поворушили, поворушили, поворушили. І робимо знову вправу ефект ботоксу. Вона дуже схожа, тільки у нас просто рухи будуть йти вверх. Ми кладемо пальчики на брові. Ось так, ось так, як вам зручно, мені все одно. Можна ось так теж. І будемо робити імпульс бровами трішечки вверх і розслаблятися. Імпульс бровами трішечки вверх і розслабились. Імпульс десь ось такий. Я закрию очі, щоб на рівні відчуттів. Імпульс, розслабились. Імпульс, розслабились. Бачите, який імпульс? Я відчуваю, що, звичайно, у мене ліва сторона краще працює, ніж права. Тому я розподіляю навантаження рівномірно. Я подумками розподіляю навантаження і на праву, і на ліву сторону. Тут трішки менше, тут трішки більше. Начебто, да, зрівнюю рухи м'яз. Обов'язково дихайте і не напружуйте, будь ласка, шию, бо шия – це мост між головою і тілом, це наше поживлення, як це, господи, да, поживлення кров'ю, коротше кажучи, тому не напружуйте, будь ласка, свою шию. І ось такі маленькі коротенькі рухи бровами вверх і розслаблення. Маленькі коротенькі рухи бровами вверх і розслаблення. Відчуйте, де у вас рухається, відчуйте, де у вас не рухається. Наприклад, у мене ось тут дуже погано рухається, а потилиця гарно рухається. Тому я направляю свою увагу і трішки допомагаю руками, щоб ворушилась і ця зона. Можна її зараз ось таким чином повідліпати від кістки черепа і потім знову продовжити і відчути різницю. І відчути різницю, що м'язи та тканини почали робити більшу амплітуду. Нам тільки потрібно, да, трішки зняти ось цю напругу, і м'язи починають краще працювати. Закінчили. Давайте тепер себе погладимо, викажемо свою подяку, дякую своєму тілу, дякую своїй системі за те, що вона так мені завжди допомагає. А тепер просто заплющте, будь ласка, очі і відчуйте зараз тепло в чолі. Ось ці маленькі коротенькі рухи, вони ще наповнюють кровообігом м'які тканини. Коли ви працювали із заліпанням, це йде праця на надкісницю. Тобто ви зараз пропрацювали глибокі структури вашого обличчя, не тільки поверхневі. І тепер можна після тренування нанести крем доглядовий, можна до тренування нанести крем доглядовий. Обов'язково зробіть декілька ковточків водички, тому що Все ж таки ми працювали теж із лімфатичною системою, але верхньої частини, але все ж таки ми з нижньою попрацювали, і нам водичка обов'язкова. Бережіть себе, працюйте із собою завжди в зоні комфорту, так як потрібно особисто вам. Прислухайтеся до себе. Всім гарного дня і чекаю вас на наступний четвер о 9:00. Якщо є якісь побажання, пишіть.